Олександр, сорок чотири роки. В цивільному житті працював в сфері туризму. Такого військового досвіду у мене не було, але е, я розумів, що така ситуація, вона не тільки можлива, але і має відбутись. В якому найближчому майбутньому, скажімо так, десь до грудня двадцять першого року було незрозуміло, в січні вже було більш зрозуміліше. Треба було, мабуть, вчити історію і зрозуміти, що в принципі це, це все було наслідком. Да? Ми цього чекали і в цьому жили, в принципі, сотні років. І те, що не зробили наші пращури, такі як Сагайдачний, наприклад, нам потрібно було це питання вирішити. Тобто, по факту, це було як вулкан, який спав, і ось зараз він вибухнув от саме в наш час. Відчуття — це що ось вже почалось. І е, все, що було приготоване, воно все знадобиться. І е, те, що потрібно вирішити питання з безпекою родини і ставати до лав. Нового багато, тому що в цій сфері, скажімо так, новачок. От. Зрозуміло стало, що суспільство, можливо, нарешті прокинеться від ілюзій і інфантильності, яка була пов'язана з ставленням до наших сусідів. І що, можливо, все ж таки те, що відбувається, є певним плюсом, який е, дасть поштовх для розвитку саме е, нашої держави. Тобто у нас більше не буде такої кількості е, людей, яка буде вважати наших сусідів друзями, і це дозволить е, не розколювати суспільство в майбутньому і буде працювати на благо нашої, саме нашої держави. Та, чесно кажучи, мозок викидає дуже багато інформації, дуже багато е, відбувається кожен день. Е, з якихось таких яскравих моментів, ну, запам'ятовується це робота, це те, що, не дивлячись на те, в яких ми умовах знаходимось, ми все одно не втрачаємо мотивацію, позитив, підтримку один одного. І те, що ми заряджені на те, щоб дійти до кінця і до нашої перемоги.
Кожна, кожна операція – це якийсь яскравий, взагалі, е, яскравий епізод. Е, якісь такі, такі яскраві моменти. Ну, можу розповісти одну, скажімо так, смішну історію. Е, під час роботи і обстрілу, хоча ні, це, мабуть, не на камеру. <laughs> Е, ну, цікаво, цікаво було е, бачити е, нашу роботу і те, що відбувається з тієї сторони, е, як ворог метушиться, не розуміє, що йому робити, видно певну незлагодженість дій. Е, то і, мабуть, і все. Дуже хочеться побачитись з рідними, обняти. І, мабуть, можливо, тим, хто не зрозуміє, не розуміє ще й досі, пояснити, що е, щастя є в моментах і потрібно цінувати кожну хвилину, не дивлячись на те, що відбувається навколо. Е, ми самі створюємо для себе моменти щастя, і потрібно створювати їх для себе і для інших. І тоді ми станемо квітучою, родючою і е, славною Україною, в якій буде приємно жити.